е, припинити бойові дії, припинити зіткнення, застосування сили.
Угу.
Ми будемо бачити, чи будуть виконуватися ця е, мирна угода, яка підписана цими державами, про які ви сказали, але виконання цієї угоди теж безпосередньо залежить від сторін збройного конфлікту, від, від Хамасу і від, і від Ізраїля, від Збройних сил Ізраїльської держави.
Угу.
Ми вже чули про те, що сьогодні чи вчора відбулись певні зіткнення, так і збройні зіткнення. Є питання щодо доставлення гуманітарної допомоги, так, в цей сектор. Ніхто не звільняв від того, що сторони повинні виконувати і надавати можливості для доставлення гуманітарної допомоги, щоб не було гуманітарної допомоги на цій території.
Угу.
От, обмін е, військовополоненим, повернення військовополонених. Такі речі, відповідно до Третьої Женевської конвенції, можуть відбуватися і після закінчення конфлікту, після встановлення миру. Це ніхто ніколи не відмінить, бо це є норми міжнародного права. Чи будуть вони дотримуватися? Якщо будуть, тоді дійсно буде мир.
Давайте тоді про це детальніше. Ви вже частково наголошували на те, що не було за столом підписання цієї мирної угоди двох сторін. Я нагадаю, США, Єгипет, Катар і Туреччина. Якщо вони змогли підписати цю угоду між Ізраїлем і Хамасом, це виглядає досить таки дивно. Але чи може тоді міжнародне право дозволити собі такий формат і це перенести на війну між Росією та Україною?
Гіпотетично так. Гіпотетично ми можемо стати свідками того, що окремі домовленості держав, які будуть виступати посередниками, надаючи свої послуги по припиненню збройної агресії Російської Федерації в Україні, так, відповідно до е, норм міжнародного права, може бути таке, що між Україною та агресором не буде підписано договору, але презюмуємо, що е, збройні зіткнення, особливо зі сторони агресора, припиняться, тобто буде припинене застосування сили. На підставі певних домовленостей між посередниками, хай будуть це Сполучені Штати, Європейський Союз чи навіть Китай, можемо це припустити, бо мені важко побачити підписання мирної угоди між Україною та агресором на умовах, які виставляє агресор.
Угу.
Це практично неможливо, бо це означає втрату української державності і знищення української нації. Але угоди між посередниками і агресором можуть призвести гіпотетично до припинення вогню і встановлення стійкого перемир'я, не миру. До миру з Росією нам ще дуже далеко.
Так само, як і на Близькому Сході, до миру їм також дуже далеко.
Так само, на жаль, як і на Близькому Сході, але дійсно хочеться, щоб ці збройні конфлікти, особливо війна в Україні, все-таки завершилась, тому що за, через цю війну в Україні гинуть найкращі.
Але нам е, дедалі частіше нав'язують сценарії, що готуйтеся і живіть так само, як в Ізраїль. Наприклад, пане Володимире, що стосується е, все ж таки переговорів, е, підписання цієї мирної угоди, так званої мирної угоди, е, як це вплине безпосередньо на е, допомогу Сполучених Штатів Америки по відношенню до України, коли Трамп говорить, що цією угодою ми попередили Третю світову війну?
Ну, можливо, Трамп набиває собі балів на майбутню Нобелівську премію, може, наступного року, так?
Він сказав, що якби, власне, жінка, яка отримала премію, якби він попросив, аби вона йому віддала її, то вона б навіть не вагалася, тому ми навіть не сумніваємося в його здібностях.
Жінці треба, жінки не треба забирати, жінкам треба віддавати. Навпаки, він робить, він робить це по-інакшому.
Так, я про те.
Але е, як воно вплине, чи буде третя світова? Ну, насправді, якщо говорити мовою е, юридичною, суто е, користуючись нормами міжнародного права і звичаєвими нормами міжнародного права, ми вже маємо третю світову війну. Це ми маємо агресію Російської Федерації на боці агресора Білорусь, яка надала свою територію для вторгнення в Україну у двадцять другому році широкомасштабного. На боці агресора офіційно юридично виступає влада Північно-Корейської Республіки, яка згідно угоди між нею та Російською Федерацією надала своїх військових офіційно для того, щоб вони брали участь у збройних зіткненнях з українськими збройними силами. Чим це не третя світова? Тут залучені і країни Європи, і країни Далекого Сходу, Азії. Так, з політичної точки зору ніхто не хоче визнавати це третьою світовою і не буде визнавати. Але з юридичної, з юридичної сторони ми можемо говорити про те, що це війна, в якій задіяні держави з різних континентів світу.
А як юрист, скажіть, будь ласка, пане Володимире, чи можливо взагалі мирний договір, коли ми говоримо про країну, яка є країною-терористом, терористичною державою, якщо її керівництво під міжнародним ордером, наприклад, Ем Ка Ес?
Мирний договір теоретично, з точки зору права, можливий зі всіма, так, якщо буде досягнута його мета.
З точки зору права, давайте так.
Але чи буде на практиці підписання такого договору? Чи підуть на це, піде на це влада України?
Угу.
Побачимо. Разом з тим, підписання такого договору із державою, яка є державою-терористом, державою-агресором, політичне керівництво якої переслідується Міжнародним кримінальним судом за міжнародні злочини, мені видається, що е, така угода не є можливою для підписання на практиці.
Угу.
І я не вірю, що українська влада все-таки підпише угоду. Я більше схиляюсь до того, що може бути досягнено перемир'я і стійке припинення вогню де не буде юридичних домовленостей між агресором і Україною. Мусимо це констатувати.
Якщо Зеленський порівнює Хамас і Путіна, одну терористичну угрупування і другу велику терористичну державу, то чи є шанси, з вашого огляду, пане Володимире, що Захід застосує такі ж методи для приборкання, як це відбулося по відношенню до Хамасу?
Ну, тут дивлячись на те, яку допомогу військову Захід надасть Україні. Якщо дійсно військова допомога буде посилена, зокрема озброєнням, яке дає можливість бити вглиб Російської Федерації, якщо будуть зняті ці всі політичні якісь заборони на те, що не можна атакувати там військові об'єкти Російської Федерації, ми маємо право атакувати їх хоч на Далекому Сході, згідно законів і звичаїв війни, не порушуючи їх. Якщо е, дійсно таке буде, ми будемо достатньо сильні, ми і зараз є сильні е, у військовому плані, але в даному випадку я говорю про те, щоб ще більше підсилити Україну, можливо, це змусить. Я не виключаю, не виключаю такого варіанту. Разом з тим, повертаючись до перемир'я, е, жодне перемир'я не може містити умов, які б звільняли керівництво держави-агресора від е, юридичної відповідальності за скоєну агресію і за міжнародні злочини. Таке е, перемир'я не може базуватись на індульгенції, на звільненні від кримінальної відповідальності.
Хм.
Це виключено.
Що стосується ось допомоги, про яку ви говорили, оборонний бюджет Сполучених Штатів Америки, він вражає своєю сумою, він просто величезний і по відношенню і до бюджету військового в Ерефії, і в Китаї, і так далі, тому подібне. Те, що виділять для України, поки що не зрозуміло, поки що в очікуваннях. Але е, якщо Україну поставлять перед вибором, або ось ви йдете за сценарієм на кшталт примирення, як, наприклад, там Ізраїль і Хамас, чи не ризикуємо ми залишитися самі з собою, воюючи?
А ви не не звернули увагу, що якось Трамп уже відійшов від цього шантажу України?
До речі, так, про м'ячі, де на якій стороні немає.
Останні місяці цього так. Останні місяці таке враження, що він зрозумів, що в Україні карти є. Не тільки карти аеродромів, де базуються стратегічні бомбардувальники Російської Федерації.
Угу.
Тобто, е, насправді, е, можливо, він зрозумів так, що все-таки не можна себе так поводити із головним е, воєнним злочинцем двадцять першого століття, з Путіним. Так? Можливо, Європа якимось чином дала йому теж зрозуміти, що Росія все-таки становить екзистенційну загрозу сучасному світовому правопорядку і нашій цивілізації. Це цивілізаційна війна. Можливо, Такі речі сталися, тому що перестали шантажувати Україну. Ніхто не каже, що ви будете одні, ми залишимо вас. Ні, навпаки. Ми бачите, як е, оборонні відомства Європейського Союзу, держав Європейського Союзу, Великої Британії, так, вони починають навпаки на, нарощувати свою потужність, вони починають навіть міняти їхнє внутрішнє законодавство, яке дозволятиме збивати оті дрони, які е, ми розуміємо, що запускає Російська Федерація через свої тіньові танкери, які перевозять нафту, яка під санкціями, так, знаходиться.
Угу.
Тобто все-таки Європа прийшла до розуміння того, що з Росією потрібно боротися. Росію вони поки що ще бояться, але боротися з нею – це і є єдиний вихід для того, щоб збереглася Європа, для того, щоб збереглася ця цивілізація в двадцять першому столітті, щоб вона не була знищена московитами.
Ми ще детальніше поговоримо про ізоляцію Ерефії, про допомогу для України. Якщо підвести, так би мовити, риску під тим, що зараз відбувається, зокрема в секторі Гази, і е, на що загалом розраховується е, на відновлення сектора Гази, цікава інформація, не можемо її оминути. Потрібно близько шістдесяти одного мільярда євро, заявив високопоставлений представник ООН. Терміни відновлення залежатимуть від обсягів отриманого фінансування. Для початку відновлення необхідно зібрати, розібрати руїни будівель у містах, розбитих у ході бойових дій, і вивезти звідти понад п'ятдесят п'ять мільйонів тонн будівельного сміття. А звідки братимуть кошти? Хто візьме на себе відповідальність по вивезенню, наприклад, того самого е, сміття? І про цю суму шістдесят один мільярд євро. Сума не маленька.
Хтось буде їх освоювати, так можна сказати по-українськи. Ну, бачите, є багато міжнародних організацій, так, які можуть надавати свої послуги.
Ну, це не Україна, я думаю, там по-іншому.
Знову ж таки, та ж сама Організація Об'єднаних Націй, яка досить потужно має фінансову підтримку із держав-учасниць, можуть це задіюватися і безпосередньо, я думаю, що і ті, хто підписав цю угоду, там Єгипет, так, Сполучені Штати Америки. Все-таки ми говоримо про те, що ці речі, тобто економічне відновлення, воно буде надаватися, і це, напевно, що стало одним із чинників того, що ми бачимо зараз припинення вогню. Але е, палестинська автономія повинна мати сили створити в себе політичну стабільність, так, політ... і економічну стабільність. Ми сьогодні говоримо про те, що там при владі знаходяться терористи, так, які фактично тримали, роками тримали мирних громадян Ізраїлю в заручниках.
Так, чи до речі, також питання, чи дозволить собі світ виділити ці кошти, по суті, якими управлятимуть терористи. І ця історія щось, щось схоже на ситуацію з Іраком.
Ось про що ми говоримо. Політична стабільність. Якщо, якщо європейські держави починають визнавати так Палестину державою, так, хоча все одно для того, щоб вона набула повністю статусу, так, і посіла місце не спостерігачем, там, не асоційованим членом ООН, там, а безпосередньо членом Організації Об'єднаних Націй, потрібне рішення Ради безпеки, яке ми розуміємо, що там е, Ізраїль буде блокувати через Сполучені Штати.
От.
А саме політична стабільність, про яку я говорю, відповідно, що вона стане передумовою для економічної стабільності і для економічного відновлення. Бо е, те, що ми зараз маємо, напевно, що воно не може призвести, ну, не дай Бог, звичайно, до стійкого перемир'я.
До речі, ось так, про що ви говорите, що Сполучені, що вказують, що Сполучені Штати Америки і партнери, якщо вони будуть вкладатися в реконструкцію сектора Газу, то, по суті, вони, ну, де-факто визнають палестинську державу. Як таке може бути, як це корелюється з міжнародним правом?
Ну, насправді, ми можемо говорити про дві позиції. Одні юристи вважають, що Палестина вже існує як держава, так, тому що вона є учасницею там певних міжнародних організацій. Зокрема, вона підписала і ратифікувала статут Міжнародного кримінального суду. Так? Її як державу визнали вже досить значна кількість держав, серед яких і світові держави. Разом з тим, вона не має повноправного статусу в Організації Об'єднаних Націй. Так? Залишається питання, ще раз таки, я кажу, до, власне, організації внутрішньодержавної, щоб були сформовані правильно і легітимно всі інститути цієї держави. Залишається питання визнання її території юридично, кордонів, так, особливо із державою Ізраїль. Тобто можна, можна стверджувати так, що і та позиція, що це держава, і те, що це ще поки що є утворення, яке має всі ознаки держави, вони, вони мають право на існування. Але разом з тим ми говоримо про те, що е, палестинська автономія фактично є певним суб'єктом міжнародного права і міжнародних відносин, оскільки стосовно неї спілкуються і збираються і вирішують інші суб'єкти міжнародного права. Бо ми можемо теж, як, як юристи-міжнародники, дискутувати, це міжнародний збройний конфлікт, так? Чи не міжнародний збройний конфлікт.
Угу, угу.
Тут теж можуть позиції розділитися, і обидві сторони дискусії будуть праві. Але ми не можемо виключати той факт, що вже вона є певним е, суб'єктом е, світового правопорядку.
Тобто політична, так би мовити, автономія Палестини, вона вже де-факто, по суті, визнана.
Ну, ми будемо говорити, що так. Хоча юридично там певні, певні моменти, щоб її, наприклад, взяли до Організації Об'єднаних Націй, вони не виконані, так, і вони можуть блокуватися.
Які наслідки можуть бути?
Але вона, по-перше, якщо вона вважає себе державою, вона повинна дотримуватися міжнародного права. І перш за все, міжнародного гуманітарного права, законів та звичаїв війни. Вона ж е, дотримується, вірніше, вона є учасницею чи стороною, чи підтримує багато конвенцій, серед яких Женевські конвенції.
Угу.
Ну, будь ласка, якщо ви їх дотримуєтесь, тоді ви дійсно е, почуваєте себе як повноцінний учасник міжнародного права.
Про ООН, до речі, а ось вони говорять про терміни, які залежать від фінансування. А є загалом гарантії безпеки, згідно з якими будівельні компанії можуть заходити і відновлювати?
Ну, я думаю, що тут є і страхові компанії будуть працювати, які будуть страхувати ризики будівельних компаній. Я думаю, що якщо така схема вже продумана так державами, то напевно, що вона має право на існування і, можливо, є деякі підрядники, які готові це робити. Але разом з тим держава, особливо ізраїльська держава, повинна забезпечувати безпеку. Безпечний прохід, безпечний виїзд і безпечне якраз оце відновлення, бо будуть працювати цивільні. Цивільні ніколи не можуть бути е, об'єктами нападу.
І наостанок, ось ми говоримо активно цю історію, і м- чомусь мені це нагадує ситуацію з післявоєнним Іраком, коли виділяли просто неймовірні кошти, але вони тонули всі в корупційних схемах, в корупційних моментах. Чи не повторить сектор Газу таку ж саму історію?
Можливо, якщо політична влада там буде настільки слабка, і про те, що ми говорили, так, буде політична нестабільність, яка була в Іраку після е, тої ж спецоперації «Буря в пустелі», так, коли Сполучені Штати фактично здійснили, ну, хтось каже гуманітарну інтервенцію, хтось каже е, агресію збройну, так, на територію е, Іраку.
Угу. Угу.
Якщо там дійсно буде превалювати політичний е, такий рух е, неконтрольований, якщо не буде стабільних інститутів влади, зокрема е, виконавчої влади, е, законодавчої влади, не буде незалежних судів, абсолютно очевидно, що е, як державне утворення вона буде, Палестина буде значно слабшою, ніж хотіли б її бачити сусідні держави для стабільності в регіоні. І може бути так, що все це теж потоне у корупції, можливо, призведе до якихось нових витків ескалації збройної.
Цікаві часи ми живемо. Пане Володимире, пропоную переходити на тему, що стосується України безпосередньо, що стосується допомоги для України, для кожного українця, зокрема про російські заморожені активи, про кошти, які дуже потрібні кожному із нас. Євросоюз може виплатити Україні сто сорок мільярдів євро репарацій з військових активів. Як повідомляє Bloomberg, Єврокомісія наступного року планує подати юридичну пропозицію щодо механізму вивільнення цих коштів. Однак їх повернуть лише, якщо Росія погодиться виплатити Україні збитки, завдані війною. За оцінками експертів, для підтримки оборони фінансування до кінця цього десятиліття Києву може знадобитися понад двісті мільярдів доларів. Те, що нам потрібно, і те, скільки нам виділяють, це питання інше. З вашого огляду, пане Володимире, чому питання, що стосується заморожених російських активів, настільки забюрократизоване, якщо йдеться про кошти агресора, а не просто про якісь там доброчинні внески?
Питання в тому, що е, такі категорії, як активи держави за межами, власне, території цієї держави, тобто е, вони, в принципі, охороняються в міжнародному праві, так, але ми говоримо про те, що така держава є агресором, вона здійснила збройну агресію, відповідно, що вона порушила міжнародне право, до неї повинні застосовуватися певні види відповідальності, які існують у, <coughs> пробачте, в міжнародному праві, в цивілізованому світі.
В цивілізованому світі, так.
<clears throat> Про те, що ви говорите, так, репарації, санкції вже скільки пакетів наклали, поки що ми таких, ми таких очевидних результатів не бачимо, так, вона все одно нарощує свій військовий потенціал.
дев'ятнадцяте розглядають.
Репарації вона може виплачувати тільки тоді, коли ця процедура юридично буде погоджена, власне, урядом, власне, тими, хто відповідає за е, дії держави-агресора. І ми не бачимо, що вони готові щось визнавати чи нам виплачувати. Тоді світ приходить до розуміння того, що, напевно, треба зробити якийсь інший вид відповідальності в міжнародному праві, щоб зобов'язати державу, навіть поза її волею, але й відповідати за порушення е, міжнародного права. І ми приходимо до того, що у держави є повно заморожених активів по всьому світу.
Угу.
Вона вчинила порушення міжнародного права, вона вчиняє міжнародні злочини. Чому іншим е, державам не конфіскувати ці активи в якості притягнення держави до відповідальності, не передати ці активи постраждалій державі, тобто суб'єкту міжнародного права, який має право на компенсацію, на пряму компенсацію? Деякі держави погоджуються це робити, деякі дуже обережно ставляться, але мені здається, що ми перейдемо скоро до нового виду відповідальності держав в міжнародному праві, який буде ефективним. Конфіскація її активів, якщо вона порушила міжнародне право, і е, ця конфіскація має йти на, на те, щоб компенсувати збитки, які вона завдала іншій державі. Я думаю, що це якраз новий вид відповідальності в двадцять першому столітті, бо е, репарації не будуть діяти.
Що має статися, аби ми перейшли до того методу, про який ви говорите? Бо я ще хочу повернутися до цієї заяви. Тут кожне наступне речення гірше попереднього, і воно, ну, в мене в голові таке не вкладається, або тоді вже нам прямо скажіть, що цього, наприклад, не буде. Вони кажуть, їх повернуть лише, якщо Росія погодиться виплатити Україні збитки, завдані війною. Очевидно, цього не станеться.
Ну, там має змінитися щось таке, зверх на голову щось має змінитися, щоб це сталося.
Ну, тобто це, знаєте, одне протирічить іншому. Ну от. Так.
Відповідно, що буде так, що активи матеріальні держави-агресора будуть конфісковуватися без її згоди, але будуть цільово направлятися на компенсацію збитків постраждалій державі. Якщо до цього прийдуть згоди більшість держав, якщо вони юридично домовляться, що така процедура можлива, то ми дійсно можемо говорити про те, що поряд із санкціями, поряд із репараціями є новий вид матеріальної відповідальності держави. Да, без її волі. Санкції теж накладаються поза волею держави-агресора, але вони накладаються.
Тобто виходить, як виходить, як я да, от для себе розумію, ми вже просто стільки ефірів, пане Володимире, про це проговорили, про заморожені російські активи, про репарації для Р Ф. І виходить так, що Україна платить власною кров'ю, а для Росії світ вирішив, що на деякий час вони заморожать їхні активи. Так виходить?
Дивіться, навіть замороження активів – це вже е, м, певна відповідальність, так? Тобто це вже держава відчуває на собі рішення інших суб'єктів міжнародного права, які не згодні з її політикою, які не підтримують те, що вона порушує усталений світовий порядок. Але заморозити активи, тобто це мається на увазі, що просто активами вона не може е, розпоряджатися.
Розпоряджатись, користуватися.
Так, але щоб вони вибули з її власності і були передані іншій державі постраждалі, для цього теж, напевно, що повинні, повинне бути розуміння в цих держав, і це має бути спільна позиція більшості суб'єктів міжнародного права, яка фактично буде говорити про те, що поряд із санкціями, поряд із репараціями можуть і конфісковуватися активи, які знаходяться поза межами суверенної території держави-агресора.
Угу. До речі, до речі, пане Володимире, ось, однак їх повернуть лише, я ще раз прочитаю, якщо Росія погодиться виплатити Україні збитки, завдані війною. Це якась така правова пастка, чи це політична гра?
Ну, тобто, якщо не...
Це для чого це робиться?
Ні, йде мова про те, що е, нам будуть передаватися, так, заморожені активи.
Так.
Як, е, якщо Росія погодиться виплатити репарації, то ці активи будуть, ну, можемо говорити, що це певний юридичний, юридичний механізм, який, який е, спонукатиме державу-агресора, якщо і цінні ці активи, все-таки спонукатиме до того, щоб виконувати міжнародне право.
Так. Політична гра якась. Ну, звучить смішно.
Звучить смішно, тому що ми говоримо про Росію. Тому я переконаний, що якщо таке відбудеться, ці активи, що там є, і грошові активи, і негрошові, повинні бути використані Україною саме на відновлення тої шкоди, яку завдала Росія.
Пане Володимире,
Якщо їх не буде вистачати, тоді дійсно ми будемо змушені ще й чекати репарацій. Ну, бачите, зараз поляки ще й чекають репарацій від німецької влади, а Друга світова війна закінчилася досить давно, так.
від Німеччини. Mm. Більше вісімдесят років тому. А Сполучені Штати Америки, наприклад, Британія, ми такі про гіганти, або там з Європейського Союзу, візьмемо Німеччину, Францію, вони можуть обійти позицію Європейського Союзу і створити власний механізм репарацій без згоди Москви і без згоду відповідних країн, які цей процес можуть блокувати.
Ну, тут, якщо говорити про репарації, то репарації е, повинна ця категорія застосовуватися до тої держави, яка порушила. Е, Британія і Сполучені Штати в даному випадку, ну, не порушили так міжнародне право. Тобто ми не можемо говорити, що вони якісь репарації повинні е, платити Україні. Але е, якщо говорити про Сполучені Штати, то тут питання таке є цікаве, бо і Сполучені Штати інколи діють не у відповідності з нормами міжнародного права.
Угу.
Так, ми можемо розказувати про певні збройні конфлікти, які були спровоковані е, Сполученими Штатами і до яких є неоднозначне так відношення окремих е, світових держав. Тому, е, якщо Сполучені Штати будуть погоджуватись на таку процедуру, як конфіскація активів і передача їй, е, їх державі, яка постраждала, вони повинні розуміти, що і до них, якщо вони будуть порушувати міжнародне право десь там на Близькому Сході, в Афганістані чи де-інде, теж може така процедура застосовуватися іншими державами. Тобто, можливо, Сполученим Штатам невигідно, щоб такий механізм був реалізований.
Створити подібний прецедент.
Так, але я повторюсь, Сполучені Штати навіть при невизнанні такого правового механізму, так, не зможуть нічого вдіяти із рішенням європейських держав, які зможуть такий механізм юридично оформити і застосовувати. Чому б ні?
Ще один цікавий кейс. Євросоюз виділив десять мільйонів євро на створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України та ще шість мільйонів євро на допомогу депортованим українським дітям і жертвам сексуальних злочинів. Очільниця європейської дипломатії Кая Каллас про це заявила. Давайте почуємо детальніше і обговоримо.
Що стосується відповідальності, я сьогодні можу оголосити про перші десять мільйонів євро на створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії. Серед найтяжчих злочинів – злочин агресії, бо він призвів до всіх звірств, потяг їх за собою. Отже, не має бути безкарності, має бути висока відповідальність, викрадення дітей і також інші жахливі злочини цієї війни. шість мільйонів ми даємо на піклування про дітей, яких викрала Росія. Це означатиме, що потерпілі від цих злочинів дістануть усю потрібну підтримку та піклування.